На каналі «Містична історія» з'явилась розповідь про воїна Збройних сил України, який довгий час перебував у російському полоні. Але завдяки певним практикам йому вдалося пройти ці важкі випробування долі. Що це за практики і як їх правильно робити, вже зараз розповість В'ячеслав Смирнов.
Тепер давайте до найцікавішого, до практик. Можливо, вони стануть у нагоді усім, хто нас зараз дивиться.
Зараз я тоді запропоную зробити це з одного боку дуже проста вправа, це дуже просто, і через це сто відсотків це вийде у всіх, хто буде це намагатися зробити. З іншого боку, це повністю е, універсальна річ, яку може в своєму житті застосовувати будь-яка людина, це сто відсотків дасть результат всім. Е, можемо зараз зробити е, таку демонстрацію, демо, а потім я розповім, як саме це використовувати для трансформації подій, для транс-, для впливу на стан подій, на, умовно, <laughs> те, що можна судьбою назвати, долею. Добре, тоді давайте, Оксана, давайте тоді з вами попрацюємо як з клієнтом. Ви згодні? Ну, щоб це було в живому режимі.
Домовились. Так.
Тоді я вас попрошу, згадайте, будь ласка, будь-яку подію в своєму житті, яка або відбувалася в минулому, або відбувається, може, прямо зараз, або може відбуватися в якомусь е, майбутньому. Подія, яка вас е, в тому чи іншому ступені стресує. Тобто ви згадуєте про це, воно було в минулому, вже перейшло, або прямо зараз відбувається, або буде, і вас це якось підіймає якісь емоції, виникає напруження, виникає стрес. Тоді зараз е, я вас попрошу е, згадати будь-які випадки, коли ви відчували, що от летять ракети, вони можуть бути збиті, або вони можуть впати десь, впасти десь там, або на ваш будинок, або десь поруч. Ну і це, звичайно, досить небезпечно. Просто згадайте е, будь-які з цих випадків і е, зверніть увагу на те, як на це реагує ваше тіло, які у вас виникають відчуття, де, можливо, виникає якісь, якесь напруження, де, можливо, ви відчуваєте навпаки слабкість, де, можливо, ви відчуваєте, що е, дихання якось змінюється, стає таким поверхневим, менш ефективним, може воно підшвидшує, е, стає більш швидким, частим. А може, так само ви відчуєте, що у вас пульс е, більш частим стає. Просто зверніть увагу на всі ці речі. Як ви відчуваєте цей стрес? Через які е, відчуття ви розумієте, що ви в стресі, що вас це, е, ну, що, що це небезпечно? Або ви через це просто починаєте, наприклад, там, відчувати агресію до тих, хто це робить.
Пульс чую дуже добре.
Да. А тепер робимо наступне. Частину своєї уваги просто залишіть на цих відчуттях. Як ви це відчуваєте? Пульс, дихання, напруження в тілі, може якась міміка певна.
А на рівні тіла давайте ми зробимо дуже прості речі. Я, ми зараз спробуємо три варіанти вправ, три варіанти однієї тієї ж самої вправи, і вам потрібно буде просто залишити собі той, який дасть вам найбільш комфортні відчуття. Варіант перший. Ми сидимо рівно, комфортно, і починаємо просто по черзі підіймати та опускати долоні собі на стегна. Просто на стегна. Рука підіймається, рука опускається. Рука підіймається, рука опускається. Рука підіймається, рука опускається. Просто на стегна. Це перший варіант. Що важливо в цьому, в цій вправі, ми шукаємо максимально комфортний ритм в цих рухах. Тобто повинно бути просто максимально комфортно. Може бути спочатку, можливо, більш частий ритм, потім більш повільний, неважливо, головне, щоб це просто було максимально комфортно. Так, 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 добре, добре. От ви в своєму ритмі зараз це робите. Добре, і хай так і буде. І дозвольте собі тримати увагу, одна частина уваги на відчуттях, будь ласка, робимо, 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 не зупиняємось. Одна частина уваги на відчуттях, друга стресу, друга частина уваги на відчуттях в тілі. Як ви відчуваєте, власне, як ви робите цю вправу? Я потім е, проговорю, чому, як це працює, чому це дуже ефективно. І ну, єдиний мінус цих вправ в тому, що вони дуже виглядають дуже-дуже сильно простими, і люди через це часто просто не вірять в те, що така проста річ може мені е, допомогти здолати отакенний величезний суперстрес. Тепер другий варіант вправи. Е, долоні можуть бути, я просто показую, що відбувається, тобто руки можуть просто лежати, наприклад, на подлокотниках крісла, або просто на стегнах, або можна, як я роблю. І просто почергово, так само повільно, в комфортному ритмі, під час видиху ми просто стискаємо руку в кулак, не сильно, а просто пальці згинаються, пальці розгинаються. Максимально розслаблено. Пальці згинаються, пальці розгинаються. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Або, може, декілька рухів на один видих, а потім декілька рухів на один вдих. Руки можуть лежати як комфортно, і ми просто продовжуємо їх таким чином рухати, згинати та розгинати пальці. Згинати та розгинати. Згинати та розгинати. І так само продовжуємо робити. Тобто частина уваги на стресі, на відчутті стресу, частина уваги на відчуттях в тілі. Можливо, ви вже прямо зараз, будь ласка, тільки робіть. На мене можна не дивитись, головне робити, очі можна заплющити, якщо так комфортніше. А, можливо, ви вже зараз відчуєте, що ви починаєте розслаблятись, починає ставати більш спокійно, може в тілі з'явитися відчуття приємного тепла, пульсації, дихання може сповільнитись, Ну, будь-які ознаки того, що ви починаєте відчувати себе більш комфортно і в більшій безпеці. І третій варіант вправи. Третій варіант вправи. А, це очі. Очі так само можуть рухатись з боку в бік, вони можуть бути відкриті, і тоді ми просто дивимось в простір, тобто це таке панорам, панорамний зір, не в точку, а в простір, і просто з боку в бік рухаємо очі. Або другий варіант – це очі можуть бути заплющені, і так само з заплющеними очима ми ведемо очі з боку в бік. І так само ми фокусуємо увагу спочатку з одного боку на стресі, з іншого боку на відчуттях в тілі, як я відчуваю, що я це роблю, коли очі рухаються з боку в бік. І так само моя увага, вона фокусується на стресових реакціях, які в нас були. І так само робимо. Тепер, поки ви робите, я дуже-дуже короткий коментар проговорю. Перше, достатньо десь приблизно тридцять-сорок рухів зробити. От вправо-ліво – це один, один рух. От тридцять-сорок рухів, зазвичай цього достатньо для того, щоб ефект відбувся. Друге, я про це не сказав спочатку, було б дуже добре по десятибальній шкалі оцифрувати рівень стресу, який, який був до, наприклад, там, не знаю, сім, вісім. І потім, коли ви вже зробили повний цикл цих вправ, цих рухів, тобто або долоні по стегнах, або е, просто долоні зжали, розжали, або е, очі, один з трьох цих варіантів. Коли ви зробили, так само ми потім порівнюємо рівень стресу той, що в нас, ну, вийшов наприкінці, з тим, що було спочатку. І просто дивимось, ну, співставляємо. Зазвичай, ну, це практично неможливо, щоб після, ну, одного або декількох таких циклів хоча б трішки легше не стало. Але часто дійсно полегшення наступає таке, що просто до там, або до один-двох балів, або навіть до, до нуля. Добре, будемо вважати, що ви зробили. І зараз останній крок, який ми, ну, варто зробити. Просто, будь ласка, так само прикрийте очі і просто побудьте хвилину в стані, коли ви просто спостерігаєте за собою, за своїми відчуттями. Що ви відчуваєте в тілі? От ви зробили ці вправи. Як змінився, змінився ваш стан? Можливо, ви відчуєте, що ви краще відчуваєте опору під собою, тобто ви відчуваєте себе більш заземлено, можливо, або більш стабільно. Можливо, ви відчуєте, що ви е, ста, е, увійшли в більший баланс, е, більше, більш, більше симетрії відчувається в тілі. Можливо, ви відчуєте, що більше розслаблення. Можливо, ви відчуєте, що у вас повільнилось дихання. Може з'явиться відчуття, що у вас таке приємне тепло в тілі присутнє. Або, наприклад, що Сповільнився пульс, розслабилось обличчя, стає, ну, не знаю, хочеться спати, така легка сонливість, або, наприклад, просто нудно, нудно згадувати взагалі ту історію, яку ви, з, з якою ви працювали на початку. Це теж може таке бути, один з феноменів, коли людина робить ці вправи і потім каже, я не можу навіть згадати, в принципі, з чим я працювала. Тобто настільки вже це не цікаво, що мозок просто це убирає, бо, ну, це взагалі, ну, не цікаво. Або просто людина відчуває так само, що мені нудно до цього повертатись у своїй увазі. Ось. Як ви себе відчуваєте?
Спокійно, пульс спокійний, гармонійно, в балансі. Спати не хочу, бо треба працювати з вами, далі спілкуватися на цікаві теми. Робота з рухом і з тілом, вона впливає однозначно і на наш ментал, це вже беззаперечний факт.
Щодо цієї вправи, як це можна е, використовувати для умовно зміну ходи, хода подій? Те, як можна вплинути на людей, які до тебе ставляться агресивно, і потім, що можна зробити для того, щоб людина почала поводити себе інакше, як так само в прикладі з Сашею. Я дуже раджу всім зробити дуже простий експеримент. От просто спробуйте. Коли ви потрапляєте в якусь неприємну ситуацію, наприклад, це конфлікт там або в родині, або на роботі, або десь там, де, де ще. Просто спробуйте. От у вас є певні емоції до цієї людини. Або, наприклад, зараз, як ми всі, в нас є певні емоції до росіян. І це нормально, бо, ну, те, що відбувається, це, ну, в принципі, ненормальна історія. Але як от було в прикладі з Сашею, чим більше ми знаходимося в стані ненависті, агресії, тим в більшій ступені насправді ми можемо обтяжувати, власне, для себе, в тому числі, перебіг подій. Це я не хочу тут, ну, якби провокувати там певні спори щодо цього. Я не кажу, що не треба вбивати агресорів і захищати країну. Точно ні. І ми самі, як і родина, і наша компанія, ми робимо дуже багато для того, щоб допомагати нашій армії також. Я не про це, я про внутрішній стан. Так от просто спробуйте. А коли ви відчуваєте, що у вас є агресія, або там образи, або страх там, щодо окрем, окремої людини, або там певних подій, от просто спробуйте за допомогою цієї вправи пропрацювати ці емоції у себе. Тобто максимально знизити рівень образи або гніву, або страху щодо людини або подій. І ви побачите, що особливо в прикладі з людиною, що там була, там був конфлікт, він не завершився, ви розійшлись, і е, ви пропрацювали свої емоції. І наступного разу, коли ви разом знову зустрінетесь, десь приблизно У вісімдесяти п'яти приблизно, може дев'яноста відсотків випадків ви відчуєте, що конфлікт або вже розсосався сам, його вже немає. Людина заходить в наступну комунікацію вже в набагато більш нейтральному стані. Або конфлікт е, завершується набагато швидше, ніж це зазвичай відбувається з цією людиною в аналогічних ситуаціях. Це дійсно виглядає як магія, коли це ти працюєш сам з собою. Ти не робиш нічого для того, щоб умовно дистанційно змінити стан цієї людини. Тобто ти змінюєшся сам. Але через зміни в тобі відбуваються зміни в людині як щодо тебе. І коли ти це розумієш, це дійсно дає ну, просто неймовірне відчуття впевненості в тому, що ти можеш не просто собою керувати, а ти дійсно в дуже-дуже е, високій ступені можеш керувати власним життям, як, власне, в прикладі того ж Саші в полоні, або в прикладі тих, тих військових, які там сиділи в окопах, робили ці вправи. І, ну, це танк, він стріляє, він стріляє туди, куди він цілиться, але в них не попадає. От це дуже цікава історія, я дуже-дуже раджу просто брати собі на озброєння ці дуже прості, але насправді дуже потужні методи і просто їх використовувати. Ця методика називається російською Д П Д Г, десенсибілізація при помощи движения глаз, українською це буде, напевно, Д П Д О, напевно.
До речі, те, про що ви говорили, про роботу із собою, коли ти працюєш, а змінюється інша людина, мені нагадує техніку Хоопонопоно, коли доктор відомий працював в клініці з психічно хворими, він казав чотири фрази до себе, зцілював себе: вибач, люблю, дякую, мені дуже шкода. І в нього був феноменальний результат. Пацієнти його клініки, які здавалися невиліковно хворими, всі зцілилися, і вони не були психічно хворими. Але в мене є маленьке уточнення, значить, пропрацювати своє ставлення до ворога. Наприклад, якщо ми застосовуємо цю техніку, так, руки піднімати, опускати руки. Людина має щось думати, проговорювати, чи вона просто дає намір, що от я зараз роблю цей процес, і мій стан змінюється на такий-то. Як це має практично відбуватися?
А, на, насправді головне просто зрозуміти мету, тобто знизити рівень стресу. Знизити рівень агресії, стресу, страху відносно або ситуації, або людини. І як тільки стрес знижується, ми автоматично стаємо більш вільні у виборі власних моделей поведінки, рішень, емоцій. Тобто в будь-якому випадку переувімкнутися в інший стан ми можемо лише після того, як ми, це як в коробці передач на, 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 на механічній коробці передач. Тобто ти можеш перевімкнутися на іншу передачу лише тоді, коли ти цей рычаг вивів в нуль, нейтральне положення, і з нього вивів в якесь інший, інше положення. Так, щоб з першої передачі відразу на шосту перевести, так не буває, тобто завжди через нуль. І, власне, оці вправи, вони для нашого мозку, як в коробці передач, вони працюють як той самий нульовий стан, через який ми проходимо для того, щоб входити в ті стани, які нам потрібні. І дійсно, якщо, наприклад, мені потрібно перейти, скажімо, щодо, ну, ну, наприклад, там, не знаю, от декілька днів назад, да, була ракетна атака, ці шахеди летіли, ракети летіли. Можна дійсно просто там пропрацювати за допомогою цієї вправи над тим, щоб просто знизити рівень стресу. А можна, наприклад, якщо людина, наприклад, відчуває, що в неї є ці емоції, може там страх, і це, ну, її може там паралізує, вона стає неефективною, вона не може там зосередитись, вона не може щось якісно робити, те, що їй потрібно робити. І тоді це можна зробити в два заходи. Перший заход – ми знижуємо рівень стресу, потім так само після нього ми, от як зараз зробили, ми сидимо там одну-дві хвилини, просто умовно така коротка медитація, просто скануємо себе, спостерігаємо, що змінилося в відчуттях. А після цього ми робимо ще один захід на, на цій, цій ж самій вправі, але ми починаємо фокусувати увагу на тому, а що мені потрібно, от як я хочу себе відчувати для того, щоб я був задоволений результатом. Сфокусованим як машина, сфокусований, ефективний, конструктивно дію і заспокійливо спілкуюся з людьми, які мене оточують. І я просто собі це уявляю. Тут в залежності від того, як працює мозок у людини. Хто більше розуміє вербальні конструкції, він може про, про, про себе просто проговорювати ці слова, які характеризують цей стан. Але більшість з нас, переважна більшість, насправді слова дуже, ну, неглибоко до нас проникають і набагато краще будуть працювати е, образи. Тобто ми собі просто уявляємо, як я дію в тому стані, який є для мене ідеальним. І просто роблю паралельну вправу з очима або з долонями і уявляю, як я дію в цьому стані, як я себе відчуваю в тілі при цьому, як я дихаю при цьому. І тоді це дійсно допоможе набагато швидше пере, е, увімкнутися в інший стан. А зараз от ті люди, хто з нами спробували це зробити, десь відсотків дев'яносто п'ять - сто відсотків ви відчули себе краще, сто відсотків. Це наша статистика, вона там вже за багато років вона перевірена. А ті, хто не відчув або хоча б мінімального покращення стану, або тим більше значного покращення стану, треба просто це напрацьовувати. Тобто ще раз спробуйте, ще два рази спробуйте, ну там п'ять спробуйте. Ну такого, щоб там на третій, п'ятий раз не вийшло, ну насправді такого, ну напевно, майже не буває, це майже неможливо. Це дуже така глибока психофізіологія, і вона дуже, ну як табуретка, дуже проста. Тобто дуже глибоко і дуже просто, тому це ефективно і працює у всіх.
Ми чекаємо ваші враження, напишіть, будь ласка, у коментах, чи вдалося, якщо вдалося, що ви відчували і взагалі, що ви думаєте про ці техніки і практики. А тепер до найсмачнішого все-таки. Яка, на вашу думку, найефективніша з ваших вправ, яка, власне, гармонізує ці півкулі мозку, ліквідує ті спалахи червоних точок в мозку, коли людина напружена і в стресі? От що най-най, яке можна швидко розказати, пояснити?
Ну, насправді досвід показує, що якщо ну, дійсно вибор великий, навіть там дві-три вправи, то шансів на те, що людина буде робити це, в принципі, ну, їх вже не так багато. Тобто краще хай це буде одне, дуже просте, але дуже ефективне. Насправді це оця вправа, яку ми з вами зараз розібрали. Тобто, якщо людина буде це робити, ну, бажано там плюс-мінус кожен день, просто стовідсотково почнуться тектонічні позитивні зміни в її е, і фізичному самопочутті, і в житті. Я можу багато розповідати про це. Е, наприклад, як це можна зробити для більш таких глобальних змін, стратегічних в своєму стані. Тобто не просто там зараз конфлікт, я попрацював і там стало легше мені, і конфлікт завершився швидше. А як це можна зробити для більш е, глобальних позитивних змін? Наприклад, просто створити дуже-дуже такий простий, короткий перелік подій в минулому, які в мене були, в яких я відчуваю, що це був певний стрес. Ну, не знаю, там невдала, нещасна любов, батьки посварились, там в дитячому садочку дівчинка Маша мені сказала, що я там в мене уші, ухи, лопоухі, і пішла в пісочницю до іншого там хлопчика гратися. Що, ну, там, що умовно, да, або там я боявся там чогось в майбутньому. Не, не, ну, взагалі немає значення. Тобто є там, не знаю, п'ять ситуацій, які я пам'ятаю, що це мене стресувало. І потім ми просто беремо і хоча б одну ситуацію в день так пропрацьовуємо за допомогою цієї техніки. І що буде відбуватись? У когось моментально, там за два-три таких підходи, у когось там через тиждень-два. Поступово почнеться розгальмовування оцих захисних механізмів в психіці, в нервовій системі, в психіці, і людина почне згадувати ситуації, які в неї були, або там якісь страхи, які в неї були раніше. І вона буде згадувати, наскільки насправді багато всього в неї в житті трапилось раніше, де ніби залишилася частина її уваги, частина її психічного або мозкового ресурсу. І через це вона, власне, відчуває себе більш втомленою, менше сфокусованою, менш ефективною, з нижчим рівнем там тонусу, на, настрою. І а, чим більше людина буде з цим працювати, тим автоматично вона в більшій мірі буде відновлювати власний психофізичний ресурс. Тим більше буде покращуватись самопочуття, покращуватись буде сон, буде покращуватись настрій, буде покращуватись пам'ять, увага, тобто когнітивні функції свідомості. Зовнішній вигляд буде покращуватись дуже сильно. Так само фізичний стан, якщо там десь боліло, бо ж в нас дуже велика частина наших проблем з здоров'ям – це психосоматика в тій чи іншій мірі. Відповідно, коли ми з цим працюємо, так само буде все це поступово налагоджуватись. Відносини. Наприклад, в нас була дуже така яскрава історія, ну, насправді їх було дуже багато, але така, це прям особлива така, вона коротенька, я зараз коротко розповім, як така мотивація щодо цих технік.
До нас якось на тренінг в Карпати приїхала жінка десь п'ятдесят плюс, по ній бачите, що вона, в принципі, нічим не займалася раніше. Вона підійшла і каже, я приїхала до вас сказати, від, віддячити вам за те, що з нами відбулося. Я кажу, ну круто, а що відбулося? Вона каже, річ в тім, що у мене у доньки діагноз шизофренія, вона живе на пособі по інвалідності. Ну і, власне, там лікування не дає ніяких результатів і поступово там її стан погіршувався. І вона каже, я зайшла на ваш курс по психосоматиці. В нас там є різні курси, і в тому числі є один по, ну, там, декілька, де ми працюємо з психосоматикою. І вона каже, за два місяці я взяла за ключовий запит, ключовий симптом, який би я хотіла пропрацювати, власне, запит на те, що в мене є дитина, дитині тридцять років, це насправді вже дуже-дуже серйозно, бо мозок вже сформований. І в неї отака ситуація, вона хвора на шизофренію. Оскільки це моя дитина і це в моєму житті відбувається, то, власне, це мій запит. І вона з цим почала працювати. Це насправді дуже сильно, коли людина розуміє свою відповідальність за те, що відбувається з її дитиною, яка вже дуже доросла, тобто вона не перекладає відповідальність на, на іншу людину. І вона каже, що за два місяці ми отримали результат, за два місяці от таких психосоматичних вправ, ну, звичайно, там вони більш такі вже професійні були, але е, вона каже, за два місяці таких вправ ми отримали такий прорив в її стані, що ми, в принципі, навіть не сподівалися до такого стану взагалі колись прийти за два місяці. Вона каже, так, діагноз поки що не знятий, але ми навіть не сподівалися, що ми колись, в принципі, зможемо дійти до цієї точки. І такого в нас є дуже багато, можу так само багато там інших прикладів приводити. Тобто ми можемо це почати робити. Поступово ми будемо розвантажувати свій мозок, свою там підсвідомість, психіку. Той ресурс, який був там заблокований, буде вивільнятись, буде відновлюватись нервова система, психіка, тіло. І е, поступово нервова система буде балансуватись. Оці домінантні зони будуть розряджатись. Власне, кожен такий стрес то це домінантна така зона локальна. Вона буде розряджатись, і ми будемо все більше і більше автоматично знаходити оце відчуття, про яке я трохи раніше розповідав, коли е, світ безкінечно гармонійний. Немає ніяких конфліктів між мною всередині мене себе і мною зі світом. І світ так само безкінечно гармонійний. Є мені доступні все необхідні мені ресурси для того, щоб зробити будь-що, і я на цьому рівні, в цьому стані відчуваю, що насправді для мене важливо, яка насправді моя місія і чого насправді я прагну, чого я хочу і куди я, ну, бажаю прямо зараз рухатись. Тобто людина починає жити своїм життям.
І, е, власне, це є мета багатьох там духовних традицій, практик, а це речі, які цілком реальні для досягнення безпосередньо за допомогою цієї, от цієї вправи, яку ми з вами сьогодні розібрали. Да, там дійсно є багато інших нюансів, які, які можна розбирати довго, але, ну, суть, ну, ось я вам коротко, але повністю розповів, і можна це використовувати прямо зараз. Далі просто продовжувати. Тобто згадуються ситуації, ми їх продовжуємо там виписувати в перелік. Дуже коротко, не потрібно їх розписувати, там ситуація А, ситуація Б і так далі. І просто продовжуємо з ними працювати поступово, поступово, поступово. І через деякий час, коли основна маса буде пропрацьована, відбувається те, що це називається феноменом генералізації. Коли вже людині не потрібно згадувати окремі ситуації, вона просто розуміє, що в мене продовжує залишатись схильність до того, щоб відчувати, наприклад, страх, або безпомічність, або гнів, або е, ну, будь-що з неконструктивних станів. І вона може просто працювати з, ну, цими, ну, умовно назвемо це непозитивними емоціями, як симптомом, ну, глобальним таким симптомом, і все більше і більше розвантажувати та вивільняти свою психіку, нервову систему і тіло. І це буде все більше і більше рухати людину до цих більш високих, високих рівнів сприйняття себе та Всесвіту.
Я дуже дякую вам за цю розмову, вона допоможе багатьом, хто нас зараз дивиться.
Дякую. Дуже вам дякую, дуже вдячний вам за те, що ви робите. І якщо можна, я пораджу тим, хто нас зараз дивиться, наш YouTube, там багато подібного роду матеріалів. Будь ласка, дивіться, нас знайти дуже просто. В'ячеслав Смирнов або Смирнов крапка ком, і ви там нас знайдете. Так само є канал, де є так само дуже багато корисних порад, вправ, технік. Все повністю безкоштовно, просто беріть та користуйтесь.
Ми завжди даємо посилання на наших гостей в опис до цього відео. Будь ласка, заходьте, дивіться, переходьте, вчіться, піклуйтеся про себе, бо ніхто інший про вас не попіклується, крім вас самих.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.